Привіт, воїни! Ем, Вітаю вас зі святом. Дякую, що ви нас захищаєте. Хочу, щоб вже ви повернулися до хати і ви е, там е, святкували, що закінчилася війна. Я ду... Бувайте!
Наших військових та побажати їм сильніше та сміливіше гнати окупанта з нашої
Крилатий вітер розвиває стяг, блакитні з золотом на нім переплелися. Наш прапор майорить, неначе птах, народ не вмер і нікому не скорився.
Дякуємо вам за кожен ранок в незалежній Україні.
Бажаємо вам здоровими і з перемогою повернутися додому. Слава Україні! Слава З С У!
Вітаємо зі святом. Дякуємо, що ви нас захищаєте. Ще не вмерла України і слава, і воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава! А герої це ви, наші захисники і захисниці. Сьогодні я хочу привітати вас з Днем Збройних сил України. У цей нелегкий час ви бороните нашу країну від лютих ворогів. Для мене кожен з вас справжній супергерой. Ви навіть крутіші за фантастичну команду месників. Ви наша слава і гордість. Бажаю, щоб ваше здоров'я міцнішало, а сила подвоювалася. І щоб, щоб ви якнайшвидше здобули перемогу над ворогом, і кожен з вас повернувся до своєї родини. Все буде добре, вірю у вас, адже ви найкращі.
Дорогі наші воїни, бажаю вам перемоги, повертайтеся додому живими та здоровими. Слава Україні!